440-й день в Канаді, 27.08.29. Місяць закінчується, квартирки майже всі пофарбовані. Emergency нема, люди ще не з'їхали. І такі то от справи. Так що поїхали. Сьогодні в мене вівторок. Not bad вівторок, була робота, зараз п'ята година, робота закінчилась. І зранку перед будильником виспався нарешті. На цьому ліжку висипляюсь, гарно, хоч і пізно лягаю, все одно висипляюсь, встав перед будильником, все одно будильник заграв мене. Добудив, каже, вставай, вставай, встав, зібрався і пішов на роботу. Зробив собі кави, сніданок. Що я з'їв на сніданок? Кекс, оці мафіни, що індуси кидали, в мене тих мафінів, солодкого повно. Я зараз поставив смажити вже оце м'ясо. М'ясо це навіть... Це куряче, по-моєму. Куряче м'ясо, так. В планіровці. Ну, класне, хрустяще буде, зараз буду їсти. Без нічого. Хоча ні, щось треба взяти до того, якоїсь картопельки. Побачимо. Пішов я, видрукував заявки і з'явився шеф. Поки він був, я зразу кажу, беріть хлопців. Треба, щоб він сидів за комп'ютером і через комп'ютер виключав мотори, фени, всі оці мотори. А двоє людей заганяло мастило, змазку, grease в ці мотори. Треба було зробити нам всюди, і якраз він був, і ще й Сем приїхав. Я то говорю, а тут дзвонить до мене охоронець: Роман, тут тече вода, leak. От окей, там щось повідомлення, але потім подивлюсь. Leak, вода тече в технічному приміщенні. Я кажу, де, в якій вежі? Він каже, A, я якраз A. Ми пішли всі в A, я дзвоню, нема нічого. Він каже, ой, я помилився в B. Я пішов туди сам, кажу, ви йдіть, міняйте grease з шефом, а я піду зроблю то. Я пішов, подивився, знайшов проблему на куті, corner, мідна труба тече. Там легко дуже поміняти, я це все переробив, зробив, воду відкрив, все нормально. <clears throat> Отаке от. Забавились ми трошки до обіду, перед обідом ще знайшли. Ну як знайшли, воно вже давно було. Я говорив давним-давно, тут говориш, але ніхто не робить. Внизу, попри стіну, все знищена стіна візочками тими, що люди возять всякі там посилки, заїжджають, виїжджають, вони їх паркують і в стіну, в стіну, в стіну, вся стіна продерта, там просто така шпара. Я казав, щось треба приклеїти. Просто шпаклювати і фарбувати це тупо, вони розваляться моментально. Поки не прийшов власник і не сказав Чаку купити, він не купляв. Зараз купив і каже зробити. Взяв пластик. Нехай буде пластик, поламається, поміняємо.
Поміняємо. Ну, краще б було дерево, воно міцніше. Але вже взяв, то взяв. <clears throat> І вагонка просто. В дві полоски, і після обіду я це зробив, Алекс мені допоміг. Класний прикол, бо шеф десь дістав маску для зварювання. Хамелеон. Це що таке зелене шкальце, і ти дивишся, тільки йде іскра, і воно закривається саме. Затемняється. В мене таких було багато в Україні. І теж, може, навіть така сама модель була. І шеф каже: ну, не бачу я, погано вона не працює. Вона чомусь не працює, каже, хоча й нова. Де він її взяв, не знаю. Але я кажу: ну що, принось, я подивлюсь. Він приніс. Я подивився. І я її поремонтував. А що треба було зробити? Просто захисну плівку здерти ззовні і зсередини. Там всередині була захисна плівка і ззовні. Вони були затерті, але просто через них не видно нічого. Вже таке, як через каламутну воду дивишся мутно. Вона новенька, все працює. Я взяв зараз до зварювального апарата, перевірив, ідеально, супер. Дуже класна маска, я її там і залишив, нею можна буде користуватися. То колись в мене знайомий жив 60 кілометрів від мене і каже, нема музики в комп'ютері. Я йому зібрав системний блок і все попідключав, там просто в системному блоці звукова плата має дуже багато входів різних на систему 5.1 і оце все. І він каже, нема звуку. Я кажу, ну блін, ну нема звуку, ну треба їхати. Я вже йому кажу, там, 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 зелений треба запихати в зелений, вже пояснюю, як. І нема нічого, я приїжджаю, дивлюсь, ні, все гарно підключено, так як я казав. А він на самих динаміках, які він купив, звук не підкрутив. Це я підкручу звук, є. Це з тої серії. Буває. Тож зараз я роблю курочку. Може, щось зроблю якоїсь зубки. І школа сьогодні. Школа. Знайшов я стелажі. <clears throat> Знайшов я стелажі ще. Я тут роблю собі гарне приміщення складське, все організовую під стелажі, щоб все було гарненько, чітко. І знайшов я ще 3 по $20. Дуже класна ціна, я вже їх оплатив. Треба буде тільки забрати. Так само я знайшов вчора весла до каное, до каяк, каное. Ні, каяк, до каяка. До каяка вони двохсторонні, з двох сторін весла. І я хочу на падлборді поплавати на цих веслах. Плюс я вже до падлборда приклеїв сьогодні оці тримачі, гачки, зачіпати сидіння. І весла я теж вже оплатив, їх треба тільки забрати. Сьогодні чувак прийшов, забрав палки для ходьби. Я їх купив на секонді, він також мені їх оплатив наперед, щоб ніхто не забрав. І сьогодні аж тільки забрав. Отаке от. Вчора взуття ще вечором продав з металом за $40, яке я знайшов.
Що там ще попродавав? Сьогодні питали мене за щось. Ага, за Telus приставку Wi-Fi роутер і ще якась там приставка. І віддам це сьогодні за 10 баксів. Треба буде зараз забрати, залишити внизу. Може, приїде сьогодні. Подивлюсь. О! Все, треба йти їсти. Треба йти їсти, на сьогодні вистачить. Па-па!